Мальовничий кубинський курорт Варадеро перетворився на місце вербовки найманців на війну в Україну. До Москви прямує північнокорейський спецпотяг з новою порцією зброї, а наш Генштаб озвучив в ранковому зведенні намір росіян мобілізувати ще 700 тисяч штиків і чеченські заградзагони.
Да, опасность он.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні 11 вересня, понеділок. Про ці ризики і про нову хвилю могилізації пропоную сьогодні поговорити. Кубинські блогери розповідають просто дивовижні історії про російський батальйон Варадеро. Не забудьте підписатись на Є питання і десь в процесі поставити вподобайку. Це важливо для просування відео і для мене особисто. Отже, вже кілька тижнів відомо, що Росія масово вербує на війну кубинців. З липня кубинські ЗМІ та блогери розповідають про те, що на Кубі вербують молодих кубинців і відправляють під виглядом туристів до Росії з курортного міста Варадеро. З 1 липня російський аерофлот почав виконувати звідти навіть прямі рейси до Москви. Зараз росЗМІ повідомляють, що кількість рейсів збільшують. Вербують кубинців переважно в соцмережах. Місцеві ЗМІ та блогери розказали історію двох 19-річних кубинців, яких обманом заманили в Росію, звідти відправили в Україну і змусили воювати. До Росії їх загітували їхати типу на заробітки, працювати на будівництві. Вони розповідають, що уклали контракт на риття траншей та виконання будівельних робіт. Перед поїздкою Україна в контракті, за їхніми словами, не згадувалась взагалі. Питання, де вони думали, вони будуть копати в Росії траншеї, залишу відкритим. В результаті обоє розповідають, що їх обдурили, не заплатили гроші і відправили на фронт. Одним із перших історію двох кубинців розповів блогер Ален Ламберт. На його ютуб-каналі Ален Папараці Кубано опубліковано, зокрема, інтерв'ю з цими двома кубинцями. Їх звати Вегас та Веласкес. В ньому вони розповідають, що дізнались про можливість заробити в Росії від друзів. Оформлювати документи та купувати квитки до Росії їм допомагали кубинка та дві росіянки. За словами обох, у літаку разом із ними до Москви летіли ще близько 200 кубинців, які вирішили заробити ось таким чином. В Росії в аеропорту кубинців зустріли росіянка і кубинський солдат. Там їм запропонували укласти з російською армією контракт на рік. Обіцяли зарплату 200 тисяч рублів на місяць, це тисяч 70 гривень, і російське громадянство для них та їхніх сімей. Кубинські паспорти та документи у них забрали під приводом оформлення якраз громадянства. Росіяни сказали їм, що відправляють їх на будівництво зруйнованих війною міст, копати траншеї там. Нібито лише під це вони і підписувались, а не на війну. Так вони принаймні розповідають. Але після підписання контракту цих двох кубинців відправили спершу на навчання у військову частину, а потім в Україну рити дійсно траншеї, але ніяк не в зруйнованих містах, а в лісі окопи.
Скаржаться, що погано годували, спали в сирості, похворіли, дехто попав під обстріли. Телефони у них одразу забрали під приводом того, щоб їх не засікли дрони і не скинули бомби. Через якийсь час вони зрозуміли, що їх готують до війни. Деякі кубинці відмовились і просили відправити їх назад на Кубу, але російські військові їх побили і сказали, що якщо їх кудись відправлять, то тільки в камеру. Контракти, які вони підписали, іспанською їм не переклали. Родичі цих молодих чоловіків підтвердили журналістам їхню історію. Батьки стверджують, що обом не говорили, що їх відправлять воювати, але припускають, що влада Куби була в курсі, куди всі їдуть, тому що обоє хлопці призовного віку і влада контролює виїзд таких осіб. Тепер родичі обох просять допомогти їх повернути. Вперше про те, що росіяни вербують кубинців, російські ЗМІ почали повідомляти ще в травні. Газета «Рязанські відомості» писала, що кілька громадян Куби підписали контракти з російськими збройними силами і вирушили до України. Пафосно писали, що кубинці хочуть допомогти Росії виконувати завдання у зоні проведення СВО. Минулого тижня видання The Moscow Times зі слів одного з російських офіцерів написало, що на боці Росії воюють цілі міжнародні батальйони з кубинців і сербів. Скаржився на те, що російською вони говорять погано і далеко не всі, і як працювати з ними не зрозуміло. В усіх них, за його словами, були підписані контракти з Міншойгу. В п'ятницю на Кубі арештували 17 осіб за підозрою в тому, що вони відправляли громадян Куби до лав російської армії для участі у війні в Україні. Влада Куби повідомила, що розкрила цілу мережу з торгівлі людьми, яких відправляли в Україну на війну. Кубинська влада офіційно заявляє, що вона не є співучасницею історії, що всі закиди на її адресу – це наклеп, і вона буде протидіяти таким мережам. Але, думаю, про це ми ще почуємо окремо. Минулої п'ятниці 30 наших нардепів, переважно з Комітету зовнішніх зв'язків, опублікували на англомовних ресурсах заяву про те, що комуністичний режим Куби підтримує геноцид, влаштований Росією в Україні. Вони назвали і кубинський, і російський режим публічно тоталітарними і терористичними і закликали Євросоюз припинити надавати допомогу Кубі. Кількома днями раніше представник Держдепу Сполучених Штатів сказав на брифінгу, що Вашингтон в курсі повідомлень влади Куби про викриття мережі з вербування громадян на війну і вивчає ситуацію. Загалом йдеться приблизно про 1000 кубинців, яких завербували таким чином. Частина з них цілком розуміли, куди і для чого вони їдуть. Частина, як ці двоє, думали, що їдуть мирно копати траншеї. І це ще одне свідчення того, що Росія вважає, що власного мобрезерву їй не вистачить навіть з усіма вжитими заходами. Те, що в Кремлі готуються до довготривалої війни і будуть проводити мобілізацію, очевидно, вже не перший місяць. Все літо за поребриком проводили другу ітерацію законодавчих змін, які дозволили б простіше поповнювати лави окупаційної армії і поставити росіян в умови, коли ухилятись буде складно, в діапазоні від страшно до неможливо фізично. Якщо в першій серії там запровадили кримінальну відповідальність за здачу в полон, відмову від участі в бойових діях і самовільне залишення частини до 10 років за ґратами, то цієї весни Почали змінювати правила призову. З осені повістки на Росії будуть роздавати в електронному вигляді через електронну систему держпослуг. Послуга з мобілізації буде вважатись наданою, тобто повістка врученою, навіть якщо людина її не бачила в мобільному додатку. Через 20 днів неявки до військкомату після отримання такої послуги по людині автоматично включається ряд обмежень, наприклад, відкриття ФОП, керування автомобілем, банківські кредити, виїзд з країни. В червні там був підписаний закон, за яким у тих, кому вручають повістки, впродовж 5 днів відбирають паспорти і повернуть після завершення служби, якщо вони комусь знадобляться. Незданий паспорт вважається недійсним. В липні до закону про військову службу внесли поправку, яка забороняє юристам представляти інтереси призовників та мобілізованих у військкомати. З 1 жовтня в 10 разів підвищать штраф за неявку до військкомату за повісткою з 3 до 30 тисяч рублів, це порядка 10 тисяч гривень. А в новорічну ніч призовний вік збільшиться з 27 до 30 років, теж як курс рубля. Чи як карета на тикву. Під мобілізацію підпадають і батьки трьох дітей, і батьки дітей-інвалідів, і хоч на словах нібито їх наказано не брати, з різних регіонів Росії повідомляють, що таки беруть. Збільшили і граничний вік перебування у мобрезерві для старших офіцерів до 65 років, для молодших до 60, а для особового складу до 55. Словом, фактично за кінець весни і літо в Росії було створено систему тотального контролю за придатними до служби та максимально унеможливити шляхи для ухилення чи втечі за кордон. Червоні прапорці до нового сезону мобілізації розставлені. Росія явно готується воювати довго і на виснаження і кидати в топку війни стільки, скільки зможе знайти, щоб утримати захоплені території. За оцінками, мобрезерв Росії з її понад 100-мільйонним населенням складає близько 1,5-2 мільйони людей. Наш Генштаб повідомив сьогодні у ранковому зведенні, що найближчий час в Росії оголосять нову хвилю мобілізації, щоб покрити втрати живої сили на фронті. За озвученими даними, російська влада планує додатково відправити на фронт від 400 до 700 тисяч осіб. Хоча панує думка, що до перевиборів Путіна оголошувати велику нову хвилю мобілізації не будуть, аби не дратувати населення. До виборів будуть проводити негласно, тестувати ті нові інструменти, які винайшли впродовж останніх півроку, і альтернативну мобілізацію на Кубі. Не від хорошого ж стану речей росіяни обманом, напівобманом і просто за гроші вербують кубинців. Так само, як не від хорошого стану речей у ВПК, зараз ці дні намагаються завербувати ще одного диктатора – північно-корейського. Сьогодні було підтверджено, що днями Кім Чен Ин вперше за останні 4 роки зустрінеться з Путіним. Він вже їде для переговорів в Росію. Бронепоїзд, яким і тільки яким пересувається це ще одне історичне непорозуміння, вже вирушив з КНДР і рухається в бік Москви.
За інформацією, яка озвучується різними джерелами, планують говорити про постачання Росії боєприпасів. Це підтверджували і американські джерела. Кажуть, домовленість вже фактично укладена, і небезпечність цих домовленостей полягає не стільки в тому, що Пхеньян може напряму продавати озброєння росіянам. Хоча передача Кореєю з власних запасів озброєння Путіну, в першу чергу артилерійських боєприпасів та артсистем, дійсно небезпечна. Але з цим візитом пов'язаний ще один ризик, більший. КНДР може взяти на себе роль посередника для таких країн, яким самим постачати зброю росіянам, на відміну від КНДР, невдобно, зокрема Китай. КНДР може стати перевалочною базою для китайської зброї, призначеної росіянам. Під час ірано-іракської війни КНДР у 80-му вже брала на себе таку роль і продавала Ірану зброю з Китаю та СРСР. Спершу боєприпаси, потім артилерійські системи, танки радянські, стрілецьке озброєння, міномети, ПЗРК, китайські протикорабельні ракети і навіть китайські винищувачі. Станом на 85-й рік, тобто за 3 роки до завершення війни, в США оцінювали китайський експорт озброєння до Ірану на 2,5 мільярди доларів. Китай все заперечував і заявляв, що він нейтральний, а якщо хтось кудись перепродає китайське озброєння, то Пекін тут ні до чого і ніяк не може вплинути на це. Тобто історичний досвід того, на що ймовірно розраховує Росія, вже, на жаль, є. Але китайські запаси озброєння з того часу значно виросли, тому головна небезпека може полягати якраз в цьому. Але усі ризики, які зараз озвучують з усіх каналів, треба оцінювати в порівнянні і в контексті. Всі розмірковування експертів про те, що росіянам вдасться чи не вдасться поставити під рушницю ще півмільйона чи мільйон росіян, кубинців, може й корейців, впираються в те, що наш мобілізаційний ресурс в порівнянні з їхнім менший в силу самих лише цифр. Росія об'єктивно обмежена в своїй здатності зліпити з цього потужне військо певними факторами, зокрема так чи інакше її спроможністю забезпечити усіх цих мобілізованих зброєю, навчити їх, компенсувати наростаючий дефіцит офіцерів і командирів, які будуть усім цим кубинським інтернаціоналом з кімченинівськими калашами командувати, але погано і повільно вона ще довго зможе поповнювати свої ряди таким чином. Точно довше, ніж ми. Стримуючим фактором може стати, мабуть, хіба що те, що російський бюджет, для якого настають все більш складні часи, і мобілізаційна інфраструктура одномоментно не впораються з величезним потоком військових. Протистояти цьому ми можемо тільки більшою власною ефективністю, бо перед нами стоять схожі проблеми. І це не лише те, що зброю нам передають повільніше, ніж потрібно, менше, ніж потрібно, і все ще не ту, яка нам потрібна. За кілька тижнів президент збирається до Нью-Йорку, де буде проходити Генасамблея ООН. Його візит туди вважають однією з причин приїзду держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва минулого тижня. Узгоджували позиції перед поїздкою Зеленського у Америку. Після того в інтерв'ю CNN Зеленський сказав, що сподівається переконати Байдена схвалити нарешті рішення про передачу нашим військовим далекобійних систем «Атакамс». Їх хочуть отримати цієї осені. Можливо, вже цієї зими в Україні з'являться і перші винищувачі. Wall Street Journal пише сьогодні, що Київський режим розраховує, що українські пілоти можуть почати брати участь у бойових діях на F-16 вже в лютому, і це може надати нові можливості для ведення бойових дій. Але окрім зброї, у нас є проблеми, які не вирішити Блінкеним, Байденом і винищувачами чи атакамсами. Це ефективність війська, мобілізація і управління військом. Це, можливо, головне, що може дати нам перевагу в умовах того, що мобілізаційний ресурс росіян більший, ніж наш. За 19 місяців вторгнення у нас такі самі проблеми, як у ворога з тим, кого мобілізують, як їх вчать і хто ними командує. І наскільки я розумію з того, що я чую від військових, зокрема навіть тих, що пройшли навчання за кордоном і потім повернулись у військо, і від тих, хто займається навчанням офіцерів тут, у нас підготовка і мобілізованих, і офіцерів – це ще одна величезна проблема, яку треба вирішувати на вчора, за яку майже не брались і яку, мені здається, відмовляються усвідомлювати і у військкоматах, в системі військової освіти і майже не обговорюють взагалі публічно. Як і те, що у нас в принципі така сама проблема, як у росіян, що військкомати відправляють на фронт часто в бойові підрозділи немотивованих напівмаргінальних чоловіків, які не вирішують проблему, а створюють її. І така сама проблема дефіциту офіцерів, бо те, як і чому їх вчать в рамках системи військової освіти, яка не відповідає ні новим викликам, ні темпу війни, про яку швидше в теорії кажуть, що ми переходимо на стандарти НАТО. Петицію написати чи що, щоб хтось на горі звернув на цю проблему увагу. На петицію про відновлення декларування президент, до речі, все ще не відповів. Припускаю, це відбудеться цього тижня. Чекаємо. Ну і на сам кінець, щоб на оптимістичній ноті все ж закінчити хоча б понеділок. Сьогодні головне управління розвідки показало цікавий сюжет про те, як наші спецпризначенці провели ризиковану операцію біля берегів Криму і повернули під контроль України так звані вишки Бойка. Бурові газо- та нафтовидобувні платформи в Чорному морі Росія окупувала одразу після анексії Криму, а з початком вторгнення використовувала їх як вертолітні майданчики і розмістила там радіолокаційні станції, які виявляли повітряні та морські об'єкти. Під наш контроль повернуто бурові платформи Петро Годованець та Україна, а також самопідіймальні бурові установки Таврида і Сиваш. Ось маленький фрагмент про те, як проходила ця операція.
Внаслідок складного маневрування катеру під ворожим обстрілом, один з наших бійців опинився за бортом наодинці у Чорному морі. Щільний вогонь російської авіації змушує наші катери відступити з того місця, де випав боєць. Проте, щойно з'являється можливість, бійця відразу ж починають шукати. Через кілька годин спецпризначенця на позивний «Конан» за допомогою безпілотника знайдуть у Чорному морі і почнуть рятувальну операцію. Ворожа авіація теж знає про місце знаходження нашого бійця. І російські літаки один за одним злітають в район пошуків. Врешті нашим хлопцям вдається успішно прорватися до побратима і евакуювати його.
Загалом Конан провів у відкритому морі понад 14 годин, продемонструвавши достойний приклад стійкості духу і героїзму.
Там невеликий 12-хвилинний ролик з реальних документальних кадрів, які варто подивитися. Повне відео викладало сьогодні ГУР, і ми викладали в нашому телеграмі. Він ось тут, чи в описі під відео залишу посилання на все відео. Подивіться і підпишіться там на наш телеграм. Той унікальний випадок, коли за 19 місяців російського вторгнення ГУР змогло звільнити вишки Бойка, а парламент за 19 місяців вторгнення не зміг звільнити себе від самого Бойка, руками якого державу в одній лише цій історії з вишками обікрали на сотні мільйонів доларів. Навіть герої відібрати не змогли у Бойка. Герої, що казати, патріоти і борці з корупцією. Крапка на тому, бережіть себе і сили вам. Вони нам усім ще довго будуть потрібні і в тилу, і на фронті. Он у Одесі бачили ж, знову ж таки, в нас Телеграм, вже чисті протести вимагають у Труханова перестати витрачати гроші на реставрацію і ремонти театру і власної вертикалі влади, а витрачати на дрони і ЗСУ. Так, дивись, і Труханова випхаємо. Чим чорт не жартує. Ні до чого не закликаю, так можна сказати, петиція. Дивіться, бережіть себе і побачимось завтра.